Зносити центр дресирування собак «Догтаун» не будуть. Таке рішення ухвалили судді п'ятого Одеського апеляційного суду. Таким чином задовольнили скаргу представників міськради та відмовили у позові юристам Всеукраїнської громадської організації «Автомайдан». Зазначимо, раніше суд визнав незаконним будівництво дресирувального центру. Адвокат «Автомайдану» Олексій Мельников розповів, збираються подавати касаційну скаргу на сьогоднішнє рішення. Детальніше розкаже Ольга Циктор.
Засідання по справі законності будівництва центру дресирування собак «Догтаун» розпочалося близько дванадцятої години. У залі були присутні представники Одеської міської ради та громадської організації «Автомайдан». Під час дебатів сторони озвучили свої позиції.
Ніякого самовільного будівництва там не є. Об'єкт передано як відповідно до положення громадського бюджету, пройшов всю процедуру від заповнення автором проекту, висновку комісії і до його реалізації, і в подальшому передано на обслуговування комунального підприємства «Муніципальний центр екологічної безпеки». Просимо відмовити та ухвалити нове рішення.
Територія, на якій розташований центр спортивного дресирування собак, як була, так і залишається в комунальній власності. Вказана територія не виділялася та не передавалася жодним приватним особам. Апеляційна скарга навпаки наша підлягає задоволенню. Рішення суду першої інстанції має бути скасоване та прийняте нове, яким відмовлено в задоволенні позовної заяви.
Ми бачили в ході апеляційного розгляду, що жодних доказів на конкретні поставлені питання відповідачами не надано. Не надано. Ми бачимо, що розгляд цього проекту з самого початку до самого кінця відбувався з грубими порушеннями.
Судді перебували в нарадчій кімнаті понад дві години. Потім оголосили рішення – Догтаун зносити не будуть, «Автомайдан» програв.
Суд постановив апеляційні скарги Департаменту екології та розвитку рекреаційної зони Одеської міської ради, Одеської міської ради, Комісії з питань громадського бюджету міста Одеси задовольнити. Рішення Одеського окружного адміністративного суду від дев'ятого березня дві тисячі двадцять першого року скасувати.
Адвокат «Автомайдану» Олексій Мельников зазначив, що збирається оскаржувати рішення у суді касаційної інстанції.
А звісно, що ми таким рішенням суду не задоволені, ми будемо його оспарювати в касаційному порядку. Я думаю, що так чи інакше у судів є ще можливість довести, що вони дійсно стоять на захисті громад. Апеляційна скарга міської ради в більшості своїй вона зводиться до формальних підстав. І міська рада каже, що будь-яка громадська організація взагалі не має права оскаржувати дані рішення. Вони вважають, що оскаржити це рішення може тільки автор проєкту і безпосередньо ті особи, ті органи, які його реалізовували.
Представниці Одеської міської ради Анна Неруш та Юлія Ставраті відмовились від коментарів Суспільному. Нагадаємо, дев'ятого березня Одеський окружний адміністративний суд визнав незаконне будівництво центру «Догтаун» та зобов'язав міський департамент екології розглянути питання про його знесення.
Тоді представники Одеської міської ради подали апеляцію. Представник «Автомайдану» Олексій Мельников аргументував, що дресирувальний центр «Догтаун» відноситься до будівельних споруд та не є майданчиком для дресирування собак. Представниця Одеської міської ради Анна Неруш пояснила, що проєкт є переможцем громадського бюджету і зносити його не можна. Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, центр для спортивного дресирування собак «Догтаун» переміг у голосуванні за громадський бюджет Одеси на дві тисячі вісімнадцятий рік. Тоді вартість проєкту була п'ять мільйонів гривень. Потім у міській раді заявили, що його повна реалізація коштує двадцять мільйонів гривень, п'ятнадцять з яких мав покрити приватний інвестор. двадцять п'ятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року представники Національного корпусу Вуличного фронту громадської організації «Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан» влаштували акцію проти будівництва центру та знесли паркан. Тоді між учасниками та правоохоронцями сталися сутички. Побудували Догтаун у районі меморіалу чотириста одинадцятої батареї на вулиці Миколи Троїцького у дві тисячі дев'ятнадцятому році.